Всім привіт! Сьогодні у нас 31 серпня. Зараз ми знаходимося в чудовому місті під назвою Луано. Місто, яке вражає своєю красотою. Тут є гори та море, надзвичайно така багата природа, красиве місто. Також, проходячись вулицями цього міста, помітив, що тут ростуть так само такі для нас такі декоративні дерева, кущі, рослини. Подібно як ось цей кактус, який вже плодоносить. Відразу помітно, що ось ця рослина добре себе тут почуває, добре розвивається. Ось таке невеличке дерево, яке вже досягло такого віку, що воно може плодоносити і має такі гарні плоди вишневого кольору. До речі, досить смачні. Купляли подібні плоди в супермаркеті, досить смачні. А зараз я перейду, друзі, до більш такого зрілого дерева і покажу його у всій красі, яке воно може бути. Отож, підійшов я до більш зрілого дерева. На початок покажу його, яке воно в об'ємі. Тут неймовірно велике дерево. Я його називаю кактус, не знаю, як його точно, яка його назва. Хотів би звернути вашу увагу на те, що паркан десь метрів 80. І ще над парканом метр 20 до півтори. І все це гарно розвивається. І просто неймовірна велика кількість плодів. Неймовірна красота. Не міг втриматися, щоб це все не зафіксувати та не поділитися з вами. Мене просто вразила ця рослина своїм зростом і своєю великою кількістю плодів. Краса неймовірна. На цьому все, друзі. До подальших відео. Всього вам найкращого.